Сонячний ранок, погодка шепче. Завіз я дітей з дружиною в магазин за покупками. Думаю, поїду, стану я на зарядочку, щоб було трошки більше кіловат. Але на вуличці мінус 6. Машина простояла ніч, і вона, сука, змерзла. Ти приїжджаєш на зарядку. Хвилин 15 вона просто гріє батарею, стоячи на зарядці. І тільки потім вона постепенно починає швидше і швидше заряджатися. От я простояв 25 хвилин вже, і вона бере тільки половину від можливостей видачі зарядної станції. Але я вам скажу так, що це ще нічого, бо коли вона гріє батарею на ходу, а не на зарядці, то кілометраж відпадає настільки швидко, що хай вона лучше за 11 гривень за 15 минут прогріє її на шнурку.